Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді сушилка для фруктів та овочів Вітерець два. Дана сушилка виготовляється в Україні. Давайте пройдемось по характеристикам. Дана сушилка має шість секцій, загальний об'єм тридцять літрів, потужність шістсот ват. Сушилка виготовлена з харчового пластику, який не має запаху. Форма лотків, секція, сітка. Дану сушилку ви можете замовити в нашому інтернет-магазині, переходячи по посиланню в описі під відео. Замовляйте.